Всім привіт, друзі! Обійняв, підняв, покружив та поставив на місце. З вами я, знову Женька, капітан Очевидність, і що ми маємо на, на дворі тринадцяте січня, день субота. Е, ми у Швеції, їдемо по двадцять сьомій дорозі в порт Karlskrona. Як з попереднього відео ви знаєте, я завантажився кремнієм. Я вам покажу, як він виглядає у таких мішках здорових. Їду в порт Karlskrona цей причіп віддати. Він попливе собі сам до Польщі. А ми почнемо паузу двадцять чотири години. По тій паузі візьмемо інший причіп і поїдемо в Швеції тут недалечко від порту на розвантаження на понеділок. Ось такий нехитрий план. В порту стоїть Артемчик, Артем брат. Е, все домовлено, він нас чекає з чашкою чая. Но сказав за півгодини до того, як будемо під'їжджати, подзвонити до нього, бо він може бути не зібраний, <laughs> як кажуть в народі, не накрашений і не готовий. Ну, він, звичайно, накраситься, ви ж зрозуміли, Артем. Артем, ти ж теж пойми, то ж я ж не то, що. От. <laughs> Коротше, такі справи. На вулиці мінус, тьфу, мінус ноль, а не мінус. Якийсь ішов мокрий сніг, то дощ, але дорога оброблена цими соплями, хімікатами, тому все чудово. Як каже мій товариш, податки шведів ідуть в правильному напрямку. Ну, тобто, дорога не слизька, ще раз не перемкнеся з дальнього, я тобі зроблю. Дорога не слизька, так що їдемо, кайфуємо. Отже, вам гарного дня, гарного перегляду, всім удачі, всім і кожному. А нам лишається до порту, що нам лишається? двісті п'ять кілометрів. А ще я вам хочу признатися, що я сьогодні на десять хвилин проспав. Уявляєте? Ну, я просто в голові собі ввімкнув режим, типа, що можна трошечки довше поспати, ніж зазвичай. І мій режим спрацював. Бо коли я собі точно знаю, що кров з носа, але треба виїхати вчасно, то я наводжу два будильники і все таке. А тут навів один будильник, на лайту собі валявся, як сосиска. Ну, коротше, таке. Добре, друзі. Їдемо, щось ще по дорозі вам буду знімати, але всі чекаємо чайної церемонії з Артемом. А, ну і ще не забути причіп в порту залишити. Добре, газуємо. А то у нас містечко Варнамо. Зараз будемо проїжджати під автомагістраллю Е чотири, наліво на Стокгольм, туди направо на Хальмштадт, до, коротше, до порту Треллеборг.
Trzysta pięćdziesiąt metrów. Potem skręć w drugi zjazd.
А ми так і далі продовжуємо рух по двадцять сьомій дорозі.
Містечко Варнамо, Жорік Варнамов, або Вартамо, як ми його тільки не називаємо. Тут ми маємо по лівій стороні заправочку на кілька е, машин безкоштовний паркінг, але <clears throat> тут також можуть злити солярку. Там по правій стороні платний паркінг. Кажуть хлопці, там також можуть злити солярку, але я там раз стояв і все благополучно. Ну, коротше, Варнамо цікаве містечко.
Skręć w drugi zjazd.
З пацанчиками, як ви зрозуміли. Добре, газуємо.
Jedź ponad.
Лосік. Ще, значить, має бігти хтось. <laughs> Мужик. Мужик до нас біг і зупиняв нас. Добре. Чекаємо ще на лосіка. Напевно, вони їх женуть кудись. А, показує, що можна рухатися. Офігеть. Я ще здалека його побачив, думаю, що за движення почав притормажувати. Добре. Хотів ще з відеореєстратора зняти вам повну картину, як цей лось перебігав по дорозі, впав, піднявся і знов побіг. Але в мене в реєстраторі збилося, ну, збився системний час, в нього там чотирнадцятий рік стояв і все таке. А так як це відеореєстратор Sony, по-моєму, найтупішого, ну, цього додатку до телефону просто не існує. Там, щоб щось знайти по даті, по часу в тих відео, то це просто жесть. То не вдалося мені, на жаль. Я форматував картку, встановив дату правильну та й цей. Нехай записує, працює. А ми продовжуємо рух, тому що мені для цих операцій треба було стати на паркінг. На вулиці нолик, якийсь дощик моросить, чи то сніг мілкий, непонятно. Коротше, ще нам сто сорок три кілометри до порту. Тонке життєве спостереження. Зараз показує нуль температура, але бачу на дзеркалі лід, який зібрався, він почав легенько вже підтаювати. Тобто зараз десь з'явиться скоро, ну, почне показувати плюс один. По факту вже є плюс один, тому що машина при русі, вона завжди трошечки, ну, на один градус, на моє спостереження, на один градус бреше. Тобто зараз має бути плюс один, але отут має роздуплитися. Добре, їдемо. Так, показав бусику, що можна обганяти. Ну, подякую зараз чи ні? Гімно невиховане. Знав би, б не показував. Позвоним до Артемчика, він просив його розбудити.
Алло! Ха.
Камрад, привет.
<laughs> Артем, доброго ранку.
Там чё как?
А чо, как, родичі, как? Все у Вася добре. Вставай, йопта.
О,
Скільки можна спати? Бачили, як водії-далекобійники люблять поспати? Одинадцята година. Ну, є люди-хом'яки, ми їх називаємо. Ніколаїч до них відноситься, мій кум Ромка. Скільки би він не ліг спати, хоч в обід, напевно, то він до наступного дня може й до обіду спати. А я от, ну, от, фізіологічно довше восьмої-дев'ятої не можу спати. Навіть якби я ліг о п'ятій ранку, то все рівно я через три-чотири години би прокинувся. От така в мене зараз особливість. Тому є жайворонки, а є хом'яки. Два типи людей. Добре, до порту ще двадцять кілометрів лишилося. Зараз приїдемо, віддамо прицепчика і почнемо паузу. Ми будемо будити Артема, нехай ставить чайник.
You eat your dinner, eat your pork and beans. I eat smoked chicken in a bed of the sea. I'm a tail dragger. I wipe out my tracks. Said I get what I want, and I don't come sneaking back. Everybody laying down there, fast asleep. I'm somewhere making my midnight creep. I'm a tail dragger.
Це вже з'їзд до Карлскрони містечка в порт, і оцей поворот, він дуже такий, хто перший раз тут, то він дуже підступний, тому що він в кінці ще закручується. Бачите, йде начебто поворот, і в кінці він ще має такий доворот. От, і якщо хто не в курсі, хто тут гарно може заїхати на хорошій швидкості, то є всі шанси той відбійник вирівняти і поїхати прямо. От, тому завжди треба важити. Якщо не бачите до кінця криву повороту, ніколи не надійтеся, що вона буде тої ж, скажімо так, кривоти, <laughs> як була на початку. Кривота. Коротше, нові терміни від мене.
О, мій улюблений шостий маршрут. Автобус, привіт! Хто за кермом? О, я цього водія знаю, вже кілька разів його бачив. Так, приїхали вже до порту, товариші, браття і сестри. Тут, бачите, все серйозно, понаставляли всюди цих показчиків швидкості твоєї. сорок шість, сорок п'ять. А скільки тут обмеження? Що я їду швидше? Slow down! Kiss my ass, нормально я їду. А, тридцять обмеження. І то не дають до порту доїхати. Перекрили рух. Напевно, будуть вести ці катушки з кабелями. Ця фірма така цікава. Мексем, Мексем, да, напевно? А я завжди, е, типа, якщо трошки вживати російську мову, я одарю тебя мехем. <laughs> То не знаю. Но назва цікава. Добре, чекаємо. Поки щось будуть вести. Он їде цаца, заради якого перекрили дорогу. Ну його просто причіп дуже широкий, і ми там з ним би не розминулися. Ура, нас пустили. Вон така тушечка. <laughs> Чувак помахав. Бачиш, що його знімаємо, Ютуб. Чик, Артемчик вон стоїть. Добре, поїхали прицеп віддамо. Та ну, хватить блимати. Такс. Зачинено. З якої вони працюють? Сьогодні у нас що? Сьоме, восьме. Каса зачинена, тому план Б. До надання маємо букінг. План Б, зразу їдемо туди, в порт, і там будемо рішати діла. Нас мають, по ідеї, замкніші. Нас мають, по ідеї, запустити. Трошки є наших прицепчиків, вон один, вон другий, вон третій стоїть. А я що? Що трошки вперед треба. Пішов, спочатку оформлюся, а потім відчіплюся. А може що не так, щоб не чіплятися два рази. Взяв паспорт, документи та йдемо в офіс.
Все порішали ми, нас оформили. Вон там в машинці сидять пацани. У них свій комп'ютер. Зразу чик-чик-чик. Бачите, новенький Volvo. <clears throat> Якесь спецшасі. Може, це якісь будуть пожарки чи ще щось. Коротше, лишаємо прицепчики зараз, відчіпляємо і починаємо паузу. І до Артема на чай. Так, замок відчепили, лапки опустили. Ось так виглядають ці мішки. Оцей один big bag важить дев'ятсот кілограм. Всередині кремній. На кожні два big bag а по пасу затягнуто. Все нормально, все стоїть. Чітко. Я. Усьо, усьо, лишили ми хвостика. Забрав собі один екземпляр документів. Е, тут на ньому потрібно буде відмітити, що я віддав причіп до порту. Так по того потребує закон в Швеції, бо іначе розірвуть сраку на британський прапор, якщо попастись на контроль. От. Тут щось будують. А ми газуємо до Артемчика на чай. Так, так гума добре тримає, навіть на пусту не буксує, а? Так, з машин небагато, бачу, одна вон ранушка коланковська стоїть зашторена. Хто невідомо. І той Дафік. Це також сусідня наша дружня фірма, яка тягає наші прицепи. А вона в темі стоїть. Завів Дафіка, напевно, акумулятори зарядити. Тим-пим-пим-пим. Станемо біля дядька Артема, щоб <laughs> далеко на чай не бігати. Артем, привет! Передавай привіт підписникам.
Всім привіт!
Я.
Привіт!
От, заходь, Артемій, заходь. Мене, знаєш, як кажуть, мене не прибрано, вибачай. Це пластмаска.
А, ти, я тобі, я тобі тільки що показував с- <laughs> свої коври.
Я випросив Артема трошки печива. Він пішов за печивом, бо в мене там миші повісилися під спальником. А Артем каже, в нього є смаколики. У нього сьогодні паром ввечері на дев'яту вечора. От туди він припливе, а ми почали паузу двадцять чотири години. Завтра по паузі відбираємо прицеп і їдемо на розвантаження. О, наше печиво, печиво, печиво. <laughs>
Mm,
Привіт! П'єм чай, любі підписники. Артем притаскав печиво, як я й казав. Чи фірмо. Тяжка робота далекобійника.
Да, дуже.
<laughs> Щоки. Так, попили ми чайок з Артемом. Артем пішов прибирати в хаті, тобто в кабіні, а нам треба... Вон ще Артем ходить. <laughs> Привіт! Не знаю, з якої сторони зайти. А нам ще треба купити квиток на автобус. З'їздимо в центр, треба купити інтернет, балон газовий, тому що в мене кінчається. От, коротше, маємо справи. Що встигнемо з Артемом, я думаю, чайок, каву попити, бо в нього паром ввечері, тому поки що займаємося хатніми справами. Маємо тут можливість вибрати квитки різні, одино, одиночний квиток, він дійсний годину. Ну, я зазвичай купляю на добу. Вибираємо дорослий, одна п'ятдесят дві крони, ну, тобто п'ять євро. Вибрати метод оплати. Картка зарплатна. Тик. Активувати зараз. Все. Квиток активований, маємо кю ар-код. І можемо добу кататися автобусом туди-сюди по всій зоні. Такс. Подивимося, чи немає мазута на рамі. Он є одна точечка, це з сідла. Потім я повитираю. Отак. Отак. Чистенько. Хм, якщо це можна назвати чисто. Відпочивай, ластівка. Артем питає, чому в мене машина така чиста? Кажу, та де там вона чиста, але я його дав брудніше. Просто я під дощ попав. <clears throat> Все.
Там лялька, брат.
Артем, я пішов, то попрошу охороняй там.
Я тримаю на увазі.
Да, ну все то.
Так.
Все.
Щасливо.
Все, дякую, побачимось.
До, до зустрічі.
От усе й товариство, будемо завершувати цей внеплановий випуск. Я думаю, підзніму вам хоч що-небудь, вам буде цікаво. І мені пам'ять. Дякую за перегляд, ставте лайки. Як там кажуть, підписуйтесь на канал або відписуйтеся, що вам душа підказує, що серце каже. Вон наш автобус їде. Шостий, ми якраз на нього йдемо. Все, друзі, тримайтеся, вам удачі!